Надавали вказівки, аби безперешкодно пройти кордон. У такому звинувачують трьох чоловіків, які, за версією слідства, організували канал незаконного переправлення призовників з України. Однак робили це цікаво, бо щоразу схема була новою. За матеріалами справи один з обвинувачених розробив інструкції, маршрути, підроблені документи та залучив спільника, який мав комп'ютерну техніку та вносив у електронні бланки дані чоловіків, оформлюючи їх під гуманітарні поїздки.
Маючи у своєму розпорядженні заздалегідь підготовлений бланк листа, обвинувачений вніс до вказаного документу анкетні дані чоловіка. А далі, усвідомлюючи, що перешкоди для перетину кордону усунуті, керуючи автомобілем Hyundai Elantra, один із підсудних привіз чоловіка до пункту пропуску, де після здійснення прикордонного контролю та перевірки документів цього ж дня вказаним транспортним засобом перетнули державний кордон України в напрямку до виїзду Республіки Польща.
Ціни за такі послуги були різними. Ось, до прикладу, підробити діагноз, аби бути знятим з військового обліку. Ну а далі, звісно ж, як результат, безперешкодно виїхати за межі коштувало 3000 доларів США. Передоплата у 1500 відразу, іншу частину вже після успішної поїздки. Для допомоги в організації незаконних турів до Європи чоловікам взяли у команду лікаря за профілем – ендоскопіста. Саме він і виписував неіснуючі діагнози, які надалі передавалися до комісії ВЛК. Варіанти допомоги переїхати кордон були настільки різними, що ж дуже оригінальними, бо ж навіть координували, як то краще сісти у потяг, аби не втрапити на перевірку документів у митників, купляти квиток усередині і заходити за 5-6 хвилин до відправки, коли прикордонний контроль уже завершено, казали обвинувачені.
Дочекавшись закінчення реєстрації пасажирів потяга та прикордонного контролю, обвинувачений повідомив провідника потяга, що чоловіка було тимчасово притримано посадовими особами під час проходження прикордонного контролю, що насправді не відповідало дійсності. Тож в подальшому останнього було безперешкодно допущено до середини вагону потяга, після чого той успішно перетнув кордон.
Щоправда, ціна за подорож до Європи саме в такий спосіб була 2000 доларів США. Однак умови незмінні. Половина до поїздки, інша ж половина вже після успішної місії. Способів було немало, однак після вчиненого компанію ділків накрили правоохоронці та взялися судити за переправлення. Вироком першої інстанції двох чоловіків засудили до 7 років та 2 місяців позбавлення волі. Іншому ж пощастило трошки більше, бо ж дали йому лише 2 роки іспитового терміну. Проте не до вподоби стало покарання стороні захисту, тому й подалися в апеляцію. Однак через зміну адвокатів просили відкласти засідання, аби підготуватися у матеріалах справи. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.